Вітаю вас! Ви на каналі, де говорять про жіноче здоров'я. І поруч зі мною сьогодні Катерина Безвершенко. А це означає, що тема буде важливою і цікавою, з якою звертаються як до гінеколога, так і до дерматолога.
Про що ми сьогодні говоримо?
Ми сьогодні говоримо про папіломавірусну інфекцію. Я не знаю, як у тебе, але в мене дуже часто буває, що жінка приходить на прийом, і коли я починаю з'ясовувати, чи обстежувались ви раніше на папіломавірус, вона каже, то я впевнена, що він в мене є, тому що ось в мене папіломи по всьому тілу. Мене все ж таки цікавить папіломавірус, який перебуває в шийці матки. А той папіломавірус, який на шкірі, чи це одне й те саме?
Ну, по-перше, їх існує більше 100 типів.
Більше 200.
Більше 200.
Да.
Відповідно, якщо їх так багато, то різні типи живуть в різних місцях.
В різних місцях.
От і відповідь на питання. Тому якщо є папіломи, наприклад, на шиї, це ще не означає, що є на шиї.
Що вони є на шийці, тому що насправді, якщо ми говоримо про вагінальні папіломи, то там живе, власне, біля 100 видів. Але не всі вони однаково страшні для нашого організму. Ми вже говорили на тему папіломавірусної інфекції. Якщо вам цікаво більше на цю тему знати, то можете передивитися наше відео. Але сьогодні мені би хотілося, власне, затронути тему, що робити з папіломами на тілі. Чи лікуються вони однаково, чи лікуються, наприклад, чи які існують методи діагностики і, в принципі, що з цим робити. Пам'ятаєш, у нас навіть колись на проєкті ми з тобою були два чарівних папіломавіруса. У нас, не пам'ятаєш?
Ні, ми були папіломавірусами?
Так.
О Боже, як над нами знущалися.
І проводили опитування у людей, чи що вони знають, як вони лікують. Да, перев'язали на старіючий місяць ниточкою.
Ну, це мова йшла про бородавки, мені здається, хоча бородавки так само викликає вірус папіломи людини.
Да. Ну, виклики. І про папіломавірусну інфекцію, так. Якщо ми говоримо, наприклад, про папіломавірус, який вражає генітальну зону, то він вкрай рідко себе може якось проявляти візуально. Іноді це можуть бути папіломи, іноді це можуть бути кондиломи, але частіше всього це абсолютно безсимптомний перебіг. Жінка навіть не знає про те, що вона є носієм вірусу. І він себе ніяким чином не проявляє, поки вона не здала в один день ПАП-тест і не з'ясувалося, що в неї може бути дисплазія. І тоді вже вона починає шукати причину цього процесу. І частіше всього, в 99% в цьому буде винен папіломавірус.
Так ось, чи може, наприклад, папіломавірус, який є на тілі, бородавка або папіломи, які от бувають на шиї, стати причиною папіломавірусної інфекції в генітальній зоні?
Не може, тому що це різні віруси, типи вірусів. Папіломи зазвичай викликає вірус 6 і 11 типу. Це якщо мова йде про папіломи на тілі, і перший, третій, четвертий, якщо мова йде про бородавки. Більше того, в залежності від того, де ця бородавка розташована, будь то пласка бородавка, яка часто буває на обличчі, або підошовна бородавка, або звичайна, там різні типи вірусів все це викликають. Тому, скоріш за все, зв'язку немає. І хотілося б ще сказати про те, що вірус не знаходиться в крові. Це доволі часте запитання.
Да. А як здати, питають, кров?
Як здати кров на вірус папіломи людини? Ніяк.
Якщо ми говоримо про той вірус, який знаходиться в генітальній зоні, то частіше всього ми набираємо аналіз, так званий ПЛР-тест, на папіломавірусну інфекцію. І я би хотіла, щоб кожна жінка на сьогоднішній день розуміла про те, що вона в певному віці, починаючи з 25 років як мінімум, має знати свій статус щодо папіломавірусної інфекції. Звичайно, з вірусом ми зустрічаємося всі, але не у всіх він залишається.
Так.
Які існують методи діагностики, якщо ми говоримо про гінекологію? Ви зрозуміли, що це обстеження, коли береться засів з піхви, це кольпоскопія, яка може дати нам можливість запідозрити наявність цього віруса, це обстеження на ПАП-тест. А які обстеження при підозрі на папіломавірусну інфекцію і прояви її в дерматології?
Якщо це локалізація в ділянці статевих органів, або періанальна ділянка, або ділянка піхви, і їх багато, ми завжди направляємо таких пацієнтів на ВІЛ-інфекцію, на дослідження на ВІЛ-інфекцію і дослідження на сифіліс. Тому що одним з проявів вторинного сифілісу є кондиломи анальної ділянки, кондиломи піхви.
От зараз дуже людей напряглись, коли почули твої рекомендації.
Тому що насправді про це забувають, і якось нема в нас епідемії сифілісу насправді, да, якоїсь констатованої. Але це захворювання, яке передається статевим шляхом, і це захворювання, яке існує. І доволі часто його навіть лікарі-дерматологи пропускають, тому що це вкрай складне і дуже специфічне захворювання. Тому сифіліс існує, ВІЛ існує, І все ж таки, хоча б раз в житті, а краще і не раз в житті, це треба перевіритися, тому що ВІЛ-інфекція – це що? Це імунодефіцит. Якщо багато папілом або багато якихось вірусних утворень, і є, до речі, захворювання шкірні, вони маркери ВІЛ, які так атипово протикають, перебіг яких атиповий, і ми відправляємо на ВІЛ. Це так трошки налякало.
Угу.
Стосовно звичайних папілом, які існують на тілі, окрім нашого огляду такого звичайного, ні на що ми не направляємо, тому що ми не можемо цей вірус десь схопити. Ну, ми не можемо взяти папілому і відправити її на ПЛР-тест. Ну, тобто це не робиться. Єдине, що ми можемо, якщо у нас є якісь підозри, якщо, можливо, це якісь злоякісне утворення шкіри і ми не впевнені, тоді ми відправляємо на біопсію. От утворення це видаляємо і відправляємо на біопсію.
Біопсію. Угу. А дерматоскопія робиться папілом?
Дерматоскопія робиться, ми можемо це зробити, але вона така, ну, не характерна, зазвичай це настільки все зрозуміло, що ми на око ставимо діагноз. Але якщо є якісь там запитання, тоді ми можемо дерматоскопічне обстеження також зробити.
Бачите, дерматологам легше, тому що гінекологи у нас немає специфічних проявів частіше всього. Але якщо у жінки з'явилися, наприклад, кров'яністі виділення, які можуть виникати під час сексу, які можуть виникати під час фізичного навантаження, якщо є певні якісь іноді патологічні виділення, то в таких випадках бажано перевіритися, чи не є ви носієм папіломавірусної інфекції, яка викликає вже певні зміни в організмі і в шийці матки, які можуть таким чином проявлятися. Так само іноді і захворювання вульви. Є там висипка, є там папіломи чи кондиломи, чи немає, тому що є певні захворювання вульви, які асоційовані з папіломавірусною інфекцією. Насправді, якщо ми говоримо про ту групу, яка частіше всього є, тому що зустрічаються з інфекцією всі, ну не всіх вона залишається. А в першу чергу ті, хто мають імунодефіцити, це те, про що говорила вже Катерина, це ті, які мають, наприклад, гепатити, крім того всього, вони теж можуть сприяти цьому. Шкідливі звички, ті, хто багато палять, в першу чергу паління та зловживання алкоголем або наркотиками, неправильне харчування, або зайва вага.
Паління в першу чергу впливає.
Це все ті стани або якісь інші захворювання організму, і в першу чергу шлунково-кишкового тракту, які призводять до того, що імунна система пропускає і не бореться з цією папіломавірусною інфекцією.
Якщо ми говоримо про генітальну папіломавірусну інфекцію, то у нас лікування не існує на сьогоднішній день. Я думаю, що у дерматологів не існує так само. Єдиний спосіб позбутися інфекції – це знищити тканину, яка вражена цим вірусом. Як борються дерматологи?
Ну, треба проговорити 100% про те, що віруси, на жаль, не лікуються. Вони контролюються не всі, деякі з них, тобто люди, наприклад, ВІЛ-інфіковані, вони живуть звичайним життям. Чому? Тому що вони весь час знаходяться на антиретровірусній терапії, яка контролює цей вірус. Так само вірус герпесу, наприклад. Тобто є люди, в яких доволі часто рецидивує там герпес першого типу, другого типу. Це пацієнти, які знаходяться на противірусній терапії, поки вони на ній знаходяться, вони відносно здорові. Те, що стосується вірусу папіломи людини, ніяких таблеток, ніяких крапель, ніяких ін'єкцій, на жаль.
Свічок і мазі,
Наразі в протоколах лікування у всьому світі немає. Тобто абсолютно вірно Людмила Леонтьєвна сказала, що у дерматології такий самий підхід. Є проблема, і нам треба цю проблему якимось чином видалити. Тобто цю вражену тканину, це утворення, яке виросло через те, що вірус втрутився в шкіру, це якийсь варіант видалення. Або в нас ще є певні засоби зовнішнього лікування, які мають такі потужні імунні властивості або припікаючі властивості, які ми використовуємо топічно, ну, тобто зовнішньо, будь то ділянка геніталії або якісь інші ділянки. Тобто в нас ще є, окрім лазеру, радіохвильовий метод, це такий варіант, кріо, так, в нас ще є певні
кріо, хімічні. Угу.
зовнішні препарати, які можливо використовувати.
От скажи, будь ласка, більшість людей розуміють, що якщо жінка є носієм папіломавірусної інфекції, особливо 16-18 тип, то це високоонкогенні папіломавіруси, які можуть викликати рак шийки матки. Чи може папіломавірус на шкірі викликати рак шкіри?
Може. Є певні типи, знову ж таки, я не можу це стверджувати напевне, тому що все це скажімо так, з гіпотетичної сфери. Але припускається, що певні віруси папіломи людини викликають немеланомні раки шкіри, так звані. Тобто, що ми знаємо про рак шкіри? Це меланома. Всі її бояться, це рак з пігментних клітин, вона має доволі високий ризик літальності, ну, тобто люди гинуть від меланоми, на жаль. Але є ще раки шкіри не з меланоцитів, з клітин шкіри, з кератиноцитів, які виникають в більш дорослому вже віці, після 60 років, в тих людей, які дуже люблять сонце. Тому що сонце впливає на ДНК клітин, впливає на імунітет клітин, і, відповідно, там може активуватися вірус папіломи, носієм якого є, ну, майже кожна людина. Тому все ж таки певні раки шкіри з вірусом папіломи людини пов'язують. Але все одно лікування таке саме.
Хірургічне втручання частіше за все, або якісь інші методи, просто видалення цього утворення, скажімо так.
І ще у нас у гінекологів є продвинута тема. Ми можемо зробити щеплення від папіломавірусної інфекції, в першу чергу від типів 16 і 18. Чи є така можливість у дерматологів?
В Америці є, <laughs> тому що там є вакцина від 9 типів вірусу папіломи людини, куди входить 16 та 11 типи.
<laughs> Так. Ми ще робимо 6 і 11, да? Чотирьохвалентна вакцина – це те, що є у нас в Україні.
Так, а є ще, тоді ми можемо це робити, і є ще 9-валентна, куди входить ще більший варіант цих папіломавірусів.
Угу.
Тому щеплення робити ми можемо, але це поки що не дуже розповсюджена, скажімо так, практика, тільки продвинуті дерматологи знають про це <laughs> і це рекомендують.
Так що я хочу, щоб ви зрозуміли, насправді, віруси жили, живуть і жити з нами будуть, в тому числі і папіломавірус. Але не все так страшно. Ми маємо пам'ятати про те, що має бути, по-перше, профілактика, якщо ми говоримо про вакцинацію. По-друге, вчасне виявлення, тобто візит до лікаря, де ви можете обстежитися і з'ясувати, чи є у вас така проблема. По-третє, це здоровий спосіб життя і підтримка власного імунітету. І по-четверте, лікування тих захворювань, які викликала папіломавірусна інфекція. Вчасно, хочеться додати.
Насправді, скільки дають нашому імунітету, щоб подолати вірус? 2 роки.
2 роки, так.
Тобто, для того, аби не ходити до дерматологів і гінекологів на видалення і всі ці страшні процедури, які є болісними і так далі, за ці 2 роки треба дати максимум своєму імунітету, позитива, для того, щоб він подолав цю інфекцію. Тобто за 2 роки може і бородавка зникнути,
І дисплазія зникнути.
і папілом може стати менше.
До речі, на цю тему ми теж говорили, і це відео є у нас на каналі. Якщо ви будете з нами, ви будете обізнані про те, що необхідно знати про своє здоров'я, що допоможе вам його зберегти. І я впевнена, що в кожного у вас є коментар на тему від того, як ви нас любите, до того, яка проблема у вас виникла, власне, з папіломавірусною інфекцією. Тому залишайте свої коментарі, а ми, по можливості, дамо на них відповідь. Будьте здорові, бережіть себе.
Будьте здорові!
Дякую.
Дякую.